Щоб розв'язувати такі завдання, які ви бачите на екрані, потрібно собі нарисувати одиничне коло. Адже ми пам'ятаємо, що косинуси та синуси, вони ходять по цьому одиничному колі. Тому я нарисувала собі одиничне коло і далі поставлю точку P0 з координатами 1 та 0. Отже, це буде точка знаходитися ось тут, P0. Далі потрібно пам'ятати ще для цього завдання, де знаходяться чверті. Ось тут знаходиться перша чверть, це друга чверть, третя чверть та четверта чверть. Тобто ми рухаємося проти годинникової стрілки. Далі будемо розглядати перше завдання А. 420 градусів. Отже, нам точку P0 потрібно повернути на 420 градусів. Оскільки перед 420 градусів немає мінуса, ми рухаємося в додатньому напрямку, тобто проти годинникової стрілки. 420 градусів ми можемо розкласти на 360 градусів, ну і плюс 60 градусів. Чому саме 360 градусів? Тому що коло повне, якщо пройти, ми проходимо 360 градусів. Отже, ми маємо пройти повне коло та ще 60 градусів. І попадаємо десь ось ця точка буде при повороті P0 на 420 градусів. Оскільки пам'ятаємо, що якщо ми проходимо 1 четверту кола, це є 90 градусів, 2 четвертих кола це є 180 градусів або половинка кола. Далі 3 четвертих це є 270 градусів, ну і 4 четвертих або повне коло це є 360 градусів. Отже, ми не доходимо до 90, і це є перша чверть. Тому пишемо перша чверть. Без завдання маємо кут в радіанах. Я б радила перетворити його в градусах, тобто домножити на 180 градусів та поділити на π. Відео, як перетворювати, в мене є на сторінці. Далі 3 та 180 ми можемо скоротити, буде 60. Ну і π та π також скорочуємо. Отримаємо мінус 240 градусів.
Ну і тепер вже дуже легко знайти, де знаходиться 240 градусів. Отже, мінус, це ми вже рухаємося в протилежну сторону і проходимо 1 четверту кола, це є 90 градусів, 2 четвертих кола, це вже 180 градусів. А 3 четвертих це вже маємо 270 градусів. Але 240 воно менше за 270 та більше за 180. Тобто ми знаходимося ось тут. Ну і це є друга чверть. Далі В. Мінус 53 градуси. Знову ж таки рухаємося за годинниковою стрілкою. Так, ну, не доходимо до 90, тобто 1 четверту кола. І десь тут у нас знаходиться 53 градуси. Тобто ми повертаємо на 53 градуси. І це є четверта чверть.